Майже 1 мільйон 200 тисяч гривень коштувала трьохтонна киснева ємність для Калуської міської лікарні. Заступниця директора медзакладу Богдана Кудла розповідає, придбали обладнання у березні в межах державної програми. Покупка була необхідною для життя пацієнтів, хворих на COVID-19. Залежних від медичного кисню пацієнтів на той момент у лікарні було більше сотні.
Нам на добу не ставало до 99 балонів, коли були заповнені повністю. І той період, коли треба було переключити балон, коли оцей працівник, який мав відключити балон пустий і переключити на повний, розумієте, резервуар, тиск падав в системі моментально. І той хворий, який лежав під кисневою маскою, кисневозалежний, у нього всі показники тут же на очах різко погіршувалися.
Придбали кисневу ємність у березні і для Калуської центральної районної лікарні. Коштувала вона 900 тисяч гривень, вміщає 2 тонни кисню. Завідувачка пульмонологічного відділення Мар'яна Гаврилко розповідає, що тоді у медзакладі у 8 відділеннях перебувало 400 хворих, 180 з яких були кисневозалежні.
Відсоток важких хворих зберігається. В нас фактично поступають хворі важкі в даний час. І реанімація наша не пустує. Якщо демонтувати цю систему, я не впевнена, що наші пацієнти отримують таку належну медичну допомогу. Це загрожує фактично колапсом нашої системи. Основне в лікуванні цих пацієнтів – кисень.
Медичний директор Калуської центральної районної лікарні Валерій Паляниця розповідає, що постачальник кисневої ємності скаржиться на медзаклад через заборгованість та почав нараховувати штрафні санкції. Наразі двом лікарням нараховано по 64 тисячі гривень штрафу.
Пеня, відповідно, штрафні санкції, відповідно, загроза демонтажу цієї ємності. І якщо брати до уваги, ну, скажімо, непрогнозовану ситуацію по можливому загостренню ситуації по ковіду, то буде важко тоді працювати.
Керівник компанії із Дніпра, яка постачає ємності, Олексій Клочков, під час телефонної розмови повідомив, що умови договору з лікарнями порушені і він подаватиме на них до суду.
Емкости для больницы.
Ємкості для лікарні для забезпечення медичним киснем були відправлені, скажімо так, під чесне слово. На даний час ми так і не отримали оплату, хоча домовлялися про те, що впродовж місяця отримаємо оплату за поставлене обладнання. Вихід не знаємо який: звертатися в суди, складати претензії, забирати ємкості і повертати їх, тому що оплати не було. За нашими даними, гроші на область, на місто виділені, але з невідомої причини вони досі не поступили на рахунок лікарні.
Голова Калуської громади Андрій Найда розповів, що знає про ситуацію та офіційно звертався до голови облдержадміністрації.
Ми зверталися, звичайно, і письмово, і усно до наших керівників області. Того тижня ми так само сесію міської ради прийняли звернення до голови облдержадміністрації, бо все ж таки кошти надійшли з тим, щоб вони все ж таки оплатили. До кінця тижня вони постараються це питання вирішити. Ну, по крайній мірі, пообіцяли, що посприяють його вирішити.
Кореспонденти Суспільного намагалися поспілкуватися з представниками обласної державної адміністрації. Проте речник голови ОДА повідомив, що наразі ніхто не зможе прокоментувати ситуацію. Олександра Берчак, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.